Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо вбік фентезійні саги про суворих, але справедливих королів воїнів. Натомість ми поринемо у світ, де твій командир спить на землі поруч з тобою, їсть те саме, що й ти, і вважає намети розкішшю, яка робить чоловіків слабкими. Сьогодні ми досліджуємо, чому ти, людина, яка перевіряє прогноз погоди перед виходом з дому, не витримав би й одного дня у військовому поході з князем Святославом Хоробрим. Дозволь сказати тобі, це не історична реконструкція з друзями, це марш-кидок через дикі землі з людиною, для якої війна – це не політика, а спосіб життя. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудь про комфорт, збери волю в кулак і давайте зануримось у нашу сьогоднішню подорож. Все починається не з повістки, все починається з того, що до твого села приходить дружинник князя, суворий, обвітрений чоловік, чиї очі бачили більше смертей, ніж ти бачив зим. Він не кричить і не погрожує, він просто каже: князь іде на Хозар, потрібні люди. Це не прохання, це констатація факту. Ти кидаєш свої справи, прощаєшся з рідними. Твоя дружина мовчки дає тобі вузлик з хлібом, а батько кладе руку на плече. Слів немає, бо всі все розуміють. Ти можеш не повернутися. Твоє попереднє життя, селянина, рибалки чи ремісника, щойно закінчилося. Ти не маєш права на вибір. Твоя воля тепер належить князю. А тепер про твоє спорядження. Забудь про стандартну військову форму. Твій одяг – це те, в чому ти прийшов, проста лляна сорочка, що вже за кілька днів стане жорсткою від поту й бруду, штани, можливо, старий кожух. Якщо пощастить, тобі видадуть шкіряний нагрудник. Якщо дуже пощастить, він буде твого розміру. Твоя зброя – це не легендарний меч. Мечі – для еліти, для дружини. Твоя зброя – це те, що дешевше і простіше. Спис. Довга палиця з гострим залізним наконечником. Важкий, незграбний, але ефективний у щільному строю. Це твій найкращий друг і твоя головна надія. Сокира. Велика, важка бойова сокира. Чудово пробиває щити і шоломи, але вимагає сили і простору для замаху. У тісноті бою вона стає незграбною. Щит. Великий, круглий дерев'яний щит, оббитий шкірою, з металевим умбоном посередині. Він важкий. Після кількох годин маршу твоя ліва рука буде благати про пощаду, а ремінь натре плече до крові. І це все.
Ніяких аптечок, ніяких сухпайків, ніяких спальних мішків. Ти маєш невеликий мішок, у якому лежить шматок в'яленого м'яса, жменя зерна і, можливо, кресало. Ти – самодостатня бойова одиниця. І твоє виживання залежить лише від тебе. Ти думав, що похід – це коли ви йдете по дорозі і співаєте пісень? Святослав не ходив дорогами. Дороги – це повільно і передбачувано. Святослав рухався навпростець. Через степи, через ліси, через річки вбрід, тримаючи зброю над головою. Твої ноги – ось твоє головне випробування. Ти йдеш у простих шкіряних постолах або взагалі босоніж. Через кілька годин твої ступні перетворюються на суцільну рану. Але ти не можеш зупинитися. Армія Святослава рухалася з неймовірною швидкістю. Це був не похід, це був безперервний форсований марш. Десятки кілометрів на день, щодня, без вихідних. Якщо ти втомився, це твої проблеми. Якщо ти відстав, ти залишився один на один з диким степом і його мешканцями, вовками та печенігами. Армія не чекає, їжа, її немає. Той шматок м'яса, що був у тебе в мішку, закінчився на другий день. Тепер ви їсте те, що знайдете. Полюєте на дичину, ловите рибу, збираєте корінці та ягоди. Якщо нічого не знайшли, ви не їсте. Голод стає твоїм постійним супутником, тупим болем у шлунку. Святослав сам їв те саме. Він не возив за собою обозів з провіантом. Обози – це повільно, а повільність – це смерть. Сон – забудь про намети. Намети для слабаків. Ви спите просто на землі, підклавши під голову сідло, якщо ти дружинник, або просто камінь. Ви спите в обіймах один з одним, щоб не замерзнути вночі, вкрившись своїми плащами. Святослав спить так само поруч з вами. Він не князь, що сидить у теплому шатрі. Він перший серед рівних, і це викликає повагу, перший страх. Бо якщо він може, то і ти мусиш. Ти, мабуть, чув його знамениту фразу «Іду на ви». Звучить шляхетно, правда? Як виклик на чесний поєдинок. Насправді це був геніальний хід психологічної війни. Коли ворог отримував це послання, у нього було два варіанти – зібрати армію і чекати. Але Святослав рухався так швидко, що часто з'являвся раніше, ніж ворог встигав зібрати всі свої сили. Він нападав на розрізнені загони, розбиваючи їх поодинці, сховатися за стінами фортеці. Але Святослав не любив облог. Він просто обходив фортецю, спалював усе навколо, забирав усю їжу і йшов далі, залишаючи ворога помирати з голоду в кам'яній пастці. Це послання не давало шансу, воно казало «Я йду, готуйтеся вмирати». Воно сіяло паніку і змушувало ворога робити помилки. Ти – частина цієї машини терору, ти не просто солдат, ти – втілення невідворотної долі. І ось він, перший бій, не проти великої армії, а проти загону печенігів, що вискочив зі степу.
Ніяких красивих шикувань, команда до бою, і ви миттєво стаєте в стіну щитів. Це щільний стрій, де кожен прикриває себе і сусіда щитом. Перший ряд виставляє списи. Це схоже на їжака, до якого страшно підійти. Але печеніги не підходять. Вони кружляють навколо, засипаючи вас стрілами. Ти стоїш, піднявши щит над головою, і слухаєш, як стріли глухо вдаряються в дерево. Ти молишся, щоб жодна не знайшла щілину. Потім вони йдуть в атаку. І починається пекло. Це не фехтування з фільмів. Це жорстока, брудна бійка. Ти тицяєш списом у все, що рухається перед тобою. Ти не бачиш облич, ти бачиш лише очі, сповнені люті. Поруч з тобою хтось падає з пробитим горлом. Його місце миттєво займає інший. Стіна не повинна розірватися. Повітря наповнене криками, хрипами, брязкотом металу і запахом крові та поту. Ти дієш на інстинктах, ти вже не думаєш, ти – частина єдиного кривавого організму. Бій триває кілька хвилин, які здаються вічністю. А потім печеніги відступають. Ти вижив. Але тебе поранили. Стріла стирчить у плечі. Що тепер? Ніяких санітарів, ніякого наркозу. Твій побратим підходить до тебе, ставить ногу тобі на груди, хапає стрілу і різко висмикує її. Ти кричиш від болю, потім він бере розпечений на вогні ніж і припікає рану. Ти знову кричиш, відчуваючи запах власної горілої плоті. Це вся медична допомога. Тепер починається найважче. Ти маєш йти далі. З раною, яка ниє і кровоточить. Якщо почнеться зараження, тобі ніхто не допоможе, ніяких антибіотиків. Ти або виживеш завдяки своєму імунітету, або помреш у гарячці десь у степу. Якщо твоя рана занадто важка і ти не можеш йти, тебе залишать. Це не жорстокість, це прагматизм. Армія не може тягнути за собою поранених, ти це знаєш. І той, кого залишили, це знає. Він мовчки дивиться, як військо йде далі. Це закон походу, виживає найсильніший. Світ не бачив нічого подібного до армії Святослава і, можливо, ніколи більше не побачить. Це не було військо у звичному розумінні, з обозами, штандартами і чіткою ієрархією. Це був живий організм, хижак, що рухався степом. Єдиний закон, який він визнавав, це швидкість. Єдина мета – знищення ворога. Бути частиною цієї дружини означало укласти мовчазний договір. Ти відмовлявся від усього – від теплого ліжка, від смачної їжі, від безпеки, навіть від власного імені, стаючи лише воїном. Натомість ти отримував щось інше – абсолютну єдність із людиною, яка вела тебе. Святослав не був князем, що сидів на троні. Він був вовком, що біг на чолі зграї. Він ділив з тобою останній шматок м'яса і спав на тій самій холодній землі. Це не була армія завойовників, які мріяли про землі та золото. Це була армія людей, для яких сам похід був життям. Вони не несли цивілізацію, вони несли війну в її найчистішому, найпервіснішому вигляді.
І щоб стати частиною цього, потрібно було вбити в собі ту людину, яка боїться болю, холоду і смерті. Потрібно було самому стати зброєю. Тож питання не в тому, чи витримав би ти. Питання в тому, що від тебе залишилося б після першого ж дня такого походу.